Доброго вечора, ми з України. Ось готовий результат переробленої роботи. Я зараз вам покажу і відповім на питання, що буває, коли не подобається колір або хочете змінити декоративку. Я зараз покажу, як вона переробляється. Поїхали. Ось зробили декоративку лава, але замовникам колір не сподобався, хоча й вибирали. Ну нічого, за мною розрахувались і сказали, переробляємо. Ну, лаву чистить це діло дуже страшне. Вон, до пилосмока шліфмашинка. Сотий номер. І поїхали. Так як в лаві є маленька фактура, то приходиться її знімати до площини. Місцями вона лишається, але на ощуп не відчувається. Ну, а взагалі, отак як подивитися, так чим вам не артбетон. Ну ладно, буду шліфувати. І так, шліфування закончилось, майже день вишліфовував. Починав із сотого номера наждачного паперу, потім вісімдесят, а потім взагалі взяв шістдесятку і шістдесятку і саме найкраще. На гіпсокартоні, там де дуже-дуже було важко. І так, після цих всіх процедур беремо вологу серветку і обов'язково вологе прибирання. Хоча і пилосмок був, але ось. Так що вологе прибирання і можна фарбувати. І так, стін, стіни висохли після вологого прибирання, починаємо фарбувати. Нічого нового. Маленький і великий валік, маленький отам, під батареями, там, під, біля стелі, в кутах. І великим для площини фарбуємо фарбою Latex Matte. У нас новий колір О дабл ю дванадцять сім. Ну, нема нічого складного. Фарба має гарну укрилистість і за два шари вона криє всі наші такі плями, що виникли під час шліфовки. Ну, нічого складного. Висох перший шар, пройшло сутки. Ми робимо вечорами. І ось другий шар, так же само, як і перший. В кутах маленьким валіком. Щас, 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 щас.
Ну, а на площині великим. Задача та сама. Не наробити потьоків і рівномірно розкатати фарбу. Як бачите, які були страшні стіни, фарба Feidal з першого разу навіть укрила це все страхіття. І так, підложка, другий шар вже повністю висох, у нас пройшло двоє суток, ну так вийшло. І зараз приступаю до нанесення декоративки лава в кольорі О W дванадцять Сі. Я особисто його розвів процентів на десять-п'ятнадцять водою, щоб можна було накатувати валіком перший шар. І просто-напросто маленьким отаким оце волохатим валіком його кручу. Десь лишається така легенька шубка, десь не лишається. Це все нормально і допустимо. Зараз закатую і теж хай воно підсохне годин дванадцять не менше. Після того, як перший шар висох, приступаємо вже до нанесення основного шару декоративки лава. Це другий шар, наношу щіткою такою, отакими рухами. На, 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 наношу на стінку, лишаю рваний край, візуально стінку розбиваю там чотири-п'ять частин, наніс одну частинку, потім беру пластикову кільму, закалюю її в матеріал і, роблячи натиск на передню частинку, крутим уявні вісімки. Отак накручуємо. Якщо десь бачите, що матеріалу не вистачає, чи не подобається малюнок, можна завжди це все підправити, додати. По сирому це робиться найкраще. Ну так от, зараз я наніс, там, скажімо, п'яту частину стінки, сформував малюнок. Далі йду в другу сторону, наношу. Наношу ще діляночку і формую малюнок тут. Зразу проходжу по краям, щоб вони не підсихали, щоб можна було добре в них стикувати наступний шар. Пробігся, що не некрасиво поправив, і вертаюсь на цю ділянку, що вже сформований малюнок. Тут матеріал підтужавів, і я пробігаюсь по ньому. Так же само. Малюнок стає більш дрібним, забиваються пори, ущільнюється.
Ну так от, далі я нанесу зараз оцю частинку, сформую малюнок тут, а приглажу вже на другій частинці. І так оце в шахматному порядку одну частинку нанесли, малюнок сформували, повернулись на попередню діляночку. А після цього, як стінка буде сформована, то проходимо вже і остаточно формуємо малюнок. Ну, остаточно пробігаємось уже, я покажу, як це все робиться. Два, місцями три рази вже приглажував, і тепер остаточне приминання. Кельма повинна бути чистою, зволоженою, в руці ганчірка волога і оприскувач. Протираємо або ганчіркою, або оприскувачем пирскаємо, щоб була водичка, щоб краще скользило. І вже без великого натиска доформовуємо малюнок. Періодично протираємо від налипшого матеріалу, щоб він нам не засихав і не царапав. Робимо такі різкі рухи біля кутів та приминань, щоб там теж був малюнок в кутах. Тут замовники хочуть, щоб було більш пласким, так що я або сюди легенько пшикаю, але так, без потьоків, або на кельму змочую, щоб максимально вжати матеріал, щоб малюнок був максимально пласким. Тут повинно, потрібно слідкувати, щоб не вийшло так, що на кельмі дуже багато води, щоб не пішов потьок, бо його тоді відразу потрібно і, ну, розмазати, бо буде видно дуже. Ну, отак зараз пробігаю, потім зніму скотч і покажу, що робити там. Знімаємо скотч. Скотч знімаємо від декору, щоб на нього не залізло. Оп. Все кидаємо, він нам не понадобиться. Далі вон появились у нас такі підорвані місця. Так що беремо чистеньку кельму, вологою тряпкою протираємо і отакими рухами придавлюємо той стик. Тут багетів не буде, замовники самі будуть стелю фарбувати, так що, щоб вони не матюкали, зроблю їм красивий стичок. Ну і місцями можна ще раз пробігти, де може щось не подобається. Ще раз легесенько підкрутить, закрутить малюнок. Головне, щоб кельма була чиста, а матеріал, щоб був ще сируватий, бо якщо він був сухий, то можна наробити клопотів.
Ну і ось що вийшло. Так, як на камері класно, да? Так що можна переробити декоративку, змінити колір. Було б бажання. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.